Верховній Раді хочуть змусити прокурорів публічно просити вибачення перед виправданими судом. Відповідний законопроект подав до парламенту нардеп Анатолій Бурміч. Це той, який, до речі, і про аудит зброї на руках у людей.
Ага, так.
Це теж його був законопроект, він автор. І ось в пояснювальній записці до цього документа він зазначає, що надавати публічні вибачення від імені держави прокурори мають бути зобов'язані протягом 30 днів з моменту закриття кримінального провадження. Причому в разі смерті особи, чиї права, свободи чи інтереси були обмежені, публічно вибачитися потрібно буде перед близькими родичами і членами сім'ї померлої особи за їхньою вимогою. Крім того, депутат пропонує оприлюднювати ці вибачення на офіційному веб-сайті Офісу Генерального прокурора. У мене прохання до наших глядачів. Я бачу, що ви зараз активно пишете і про повалі, і про тарифи на підвищення тарифів на електроенергію. Напишіть, що ви думаєте з приводу ось цієї ініціативи. Ця ініціатива, до речі, нагадаю, що вже пройшла, зараз подивлюся, здається, що перше читання. Так, і ось хочуть ввести в кримінальний процес новий термін – публічне вибачення прокурора.